Добрий день, шановні гості і підписники мого каналу. Мої вітання вам із сонячної, теплої Харківщини. У нас дуже комфортна погода. У нас сьогодні плюс 25, а все це на фоні того, що пройшли такі потужні зливи. І причому, на відміну від усіх регіонів України, у нас зливи були теплими. І тому ми дуже і дуже вдячні небесам за таку чудову подію. Як ви бачите, що така погода спричинила і швидкий ріст, і розвиток моїх рослинок. От у мене зараз на Альпійській гірці розцвіла так активно периста гвоздичка. Бачите, вона утворила таку от як снігову шапку ззовні на ній. І аромат стоїть просто пречудовий. Я постійно захоплююсь її ароматом. Ось такий він тут густий і духм'яний, ванільний аромат. Також на гіронці у мене розцвів отакий от чудовий ранункулюс, дивіться, який нагадує квіточку троянди. Бачите, яка вона чудова. Ось така прекрасна. Ой, нахилилася, аромат стоїть просто. І все це, бачите, оця біла гвоздичка, і разом, як не дивно, з нею ще продовжує квітувати флокс шиловидний, бусковий, і квітує армерія, яка теж доповнює декоративності цьому всьому видовищу. І хотіла я з вами сьогодні поговорити про те, що мене тішить, окрім моєї альпійської гірки, чим я зараз займаюся і в якому стані знаходяться мої троянди. Ну, почну із того, в якому стані знаходяться мої троянди. А знаходяться вони в різному стані. Так, наприклад, перед вами зараз знаходиться троянда Гламіст Касл, це англійка. Нагадаю, що всі троянди, які у мене є в квітнику, вони у мене всі були зрізані до рівня ґрунта, адже взимку вони дуже сильно вимерзли. А після цього, як і по всій території України, у нас трапився мороз у квітні, а потім мороз у травні. У квітні якось не дуже сильно зачепило мої троянди, адже всі вони були накриті якимись коробками, відерцями, тобто вони цей удар витримали. А ось у травні вони були пошкоджені морозом. Причому якісь більше, якісь менше. Ось, наприклад, оця Гламіст Кастл, вона у мене не сильно постраждала, адже вона тут в якомусь такому затишку росте. І ось такі вона має зараз пагончики, і бутончики в неї доволі такі маленькі. За нею росте Poet's Wife, бачите, у неї трішечки більші пуп'янки.
І англійські троянди якось у мене виглядають принципово, ну, майже всі однаково. І хотіла показати і звернути увагу на троянду Lady of Shalott. Ось у мене її 5 кущиків, отут оці в затінку більш знаходяться, ростуть. Чому? Бо вона сильно постраждала. От вона у мене підмерзла у цей травневий мороз дуже сильно, і тому кінчики пагонів я у більшості пообрізала, деякі лишила, і це помітно, бачите, ось. От верхівочка ось відмерзла, а ось тут пішов рости отакий віник. На каналі «Троянди для душі» у пані Лариси я бачила, як уже в неї квітує ця троянда. Ой, ну це просто захоплююче видовище, я теж так хочу. Але мені ще довго такого чекати, бачите, бутончики в якому стані. Але на деяких трояндах пуп'янки у кращому стані. Ну, наприклад, ось бачите, Чіпендейл. Тут уже тріснули пуп'янки, вони забарвлені, але у Чіпа вони розкриваються дуже довго. Тобто він буде поступово-поступово їх розкручувати. А ось Боскобель, можливо, швидше мене потішить. Бачите, теж забарвився пуп'янок. І ось в подібному стані знаходиться пуп'янок троянди Jubilee Celebration. Тобто різний стан. І не дивлячись ні на що, що вони в мене всі в різному стані в такому розвитку знаходяться, я їх вчора підживила всіх однаково. Підживила отаким плантатором по листю. І, як ви бачите, тут таке співвідношення, не знаю, сліпить сонце, мене видно чи не видно, 10, 54, 10. Тобто з переважанням фосфору я їх підживила. Усі підряд, усі підряд. Можливо, через тиждень підживлю із переважанням калію. Що мені подобається зараз в моєму квітнику? Мені подобається дуже, як виглядають мої алліуми, хоч вони зараз знаходяться на відцвітанні, але тим не менш, мені так подобаються оці ось кульки. Вони мені нагадують кульбабки, тільки такого бузкового кольору. Мені так подобається, як їх оце колише вітерець. Це так романтично, якось фантастично виглядає. Дуже мені він подобається, сподіваюся, він у мене розмножиться і я його поширю по всьому квітнику. Ще теж відкриттям цього року стала оця шавлія. Шавлія Віола Клоус. Чому вона мені сподобалась? Я її замовила у розсаднику «Зелений Едем».
Мені вона сподобалась тим, що вона вже квітує 2 тижні. Тобто відразу після того, як відквітли тюльпани і нарциси, і начебто, знаєте, і так був такий період, ні на що подивитися у квітнику. Ну, ні, флокси цвіли, флокси цвіли, і вона була таким яскравим фіолетовим, таким п'ятном, плямою фіолетовою посеред квітника. І вона має такий компактний кущик, який мені дуже подобається. Вона не розвалюється в сторони, вона невисока і колоски такі в неї чудові. І ще мені подобається, як вона виглядає на фоні таких теракотових пагонів троянди Манстедвуд. Ось оце те, що мені подобається. Для порівняння вам покажу. Оце шавлія дібровна звичайна, дика, я її принесла з луків, накопала там, і вона в мене росте по всьому квітнику. І ви бачите, що вона тільки почала розкривати свої колоски, вона має потужні отакі кущі, їй тут дуже в мене подобається в квітнику. А ну ж бо, троянди ж постійно підживлюються, підживлюється і вона в такі умови потрапила, вона тут просто жирує. І вона розвалює свої кущі і інколи завалюється на троянди, тому постійно я оце її контролюю, регулюю її ріст, обриваю зайві пагони. Ну і як ви бачите, що почет уже вишикувався, а королеви ще не готові на бал. <laughs> Ще вони збираються. До речі, ось теж гвоздичка периста, тільки рожева, теж ароматна, але рожева не така ароматна, як біла. Ось отак. Ще хотіла вам показати, як виглядає моя наперстянка. Ось перші рослинки наперстянки заквітли. І вона якась дивовижна, чудернацька цього року. Я не знаю, що буде надалі. Ось перші такі дзвоники в неї розкриваються. Зазвичай вони йдуть вгору і поступово розкручується цей колосок. А тут іде, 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 а зверху ось отакий великий дзвін. І сказати, що це одна така рослинка, ні, я вам зараз іще одну покажу, дивіться. Ось іще одна рослинка наперстянки, бачите, тут вона вже інакша. Тут у неї світлі такі дзвоники з ластовиннячком, бачите, і ось іде, іде вгору, а на горі оба! Отакий дзвоник, як новорічна якась, на новорічній ялинці якась зірка, бачите? Ну, якась чудернацька рослина, навіть не знаю, що це з нею. Напишіть, у кого ще таке є.
<laughs> Така чудосія. Ну, добре, хотіла вам розповісти про те, що і чим я зараз займаюся. До речі, як виглядає гіронька з цієї сторони. Чим я зараз займаюся? Ну, по-перше, після таких злив у нас стояла вода у квітнику і на городі, ну, таке у нас дуже рідко трапляється. І якщо всі вже говорили про те, що досить уже тих дощів, достатньо, а мені так було гарно, я знала, що мені дощі ніколи не зашкодять. В мене вони ніколи зайвими не бувають, через наш пісок вони проходять як через вода через пальці. І єдине, що пісок сильно утрамбовується, і зараз я підпушую свої троянди. До речі, ось бачите, оце у мене кейра. Теж отакі, ось бачите, пуп'яночки вже забарвились, тріснули ось. Бачите, які. Ага, поруч Беатріс, отут Персуасіон, листя гарні на них. Чим я буду займатися? Вірніше, вже займаюся. Я займаюся тим, що свої трояндочки, поки ґрунт вологий і якраз таке тепло оптимальне, воно дуже гарне для розвитку отаких грибів, які виступають нам помічниками. От я хочу спробувати оцей ентоцид, це засіб боротьби із комахами, шкідниками, які живуть у ґрунті. Ось він, ентоцид, це хижий гриб. Хочу заселити його грибницю під кожну троянду. І триходермін. Ось бачите, триходермін. У мене ось мірна ложечка. Я по пів ложечки висипаю одного і іншого препарату під кожну трояндочку. Я прочитала інформацію, що ці гриби, вони один одному не заважають, вони не конкурують, вони живляться абсолютно різними продуктами харчування, скажімо так. І вони абсолютно сумісні. Несумісні вони із хімічними засобами боротьби, якщо б я зараз ними обробляла. А так я їх он заробила в ґрунт, підпушила ґрунт глибоченько, по пів мірної ложечки під кожну троянду я занурила. Ось отак. Хочу спробувати перейти на більш біологічні засоби захисту рослин.
Не хочеться використовувати багато хімії. Розумію, що повністю я від хімії навряд чи зможу відмовитись, але хочу спробувати все ж таки отакі біологічні методи захисту. І я вас дуже прошу, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, хто вже користувався такими засобами, які у вас результати. Можливо, я сильно романтизую цю боротьбу, не знаю, але мені дуже хотілося б перейти на такі екологічні методи боротьби зі шкідниками і хворобами. Ось отак. Ну, а на сьогодні в мене все. У мене ще роботи багато. Я десь одну третину тільки обробила своїх троянд цими засобами, тільки їх підсипала цими грибами, заселяю в ґрунт. Ось так. Ну, на сьогодні в мене все. Я дякую вам за увагу. Всім гарного настрою, гарної погоди і, як завжди, слава Україні! Героям нашим слава і до побачення!